Привіт, друже! На тебе чекає цікавий графічний диктант. Для цього нам потрібен листочок в клітинку, простий олівець і гумка, щоб ти зміг виправити зайву лінію, якщо потрібно. Я сподіваюсь, ти все приготував. Перш ніж розпочати, відгадай загадку. Наче паровоз гуде, шумить, гуде і пар іде, смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. Так, це чайник. Сьогодні за допомогою графічного диктанта ми отримаємо чудовий малюнок чайника. Праворуч ти побачиш кроки, які ми будемо робити, але спочатку давай згадаємо, де праворуч, а де ліворуч. Зверни увагу, у тебе внизу є підсказка. Ну що, готовий? Тоді почнемо працювати, знайшовши початок нашого графічного диктанту. Зверху лівого куточка вправо рухаємось на одну клітинку. Потім дві клітинки вниз. Одна, дві. І ставимо крапку. Це буде початком нашого диктанту. Поставив? Тоді починаємо. Перший крок. Дві клітинки праворуч. Одна, дві. Дві клітинки вниз. Одна, дві. Дві клітинки знову праворуч. Одна, дві. Дві клітинки вгору. Будь уважний, вгору. Одна, дві. Дві клітинки праворуч. Одна, дві. Одна клітинка вгору. Дві клітинки праворуч. Одна клітинка, друга. Одна клітинка вниз. Будь уважний. Вниз. Дві клітинки праворуч. Одна, дві. Одна клітинка вниз. Три клітинки праворуч. Одна, дві, три. Три клітинки вниз. Одна, дві, три. Три клітинки ліворуч. Будь уважний. Ліворуч. Одна, дві, три. Дві клітинки вниз. Одна, дві. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка вниз. Чотири клітинки ліворуч. Будь уважний. Одна, дві, три, чотири. Одна клітинка вгору.
Одна клітинка ліворуч, дві клітинки вгору, одна, дві, три клітинки ліворуч, одна, дві, три. Три клітинки вгору, одна, дві, три. Одна клітинка ліворуч, одна клітинка вгору. І нарешті ми повернулися на початок. Подивись, друже, який гарний чайничок у нас вийшов. А зараз я пропоную тобі його розмалювати та прикрасити чим забажаєш. Можна також намалювати смаколики та чашечку смачного чаю. Молодець, гарна робота! До нових зустрічей!